Ну, отец же у нас сам с Раздор, вот, поэтому, в принципе, это корни наши отсюда.
М.
Помню, как-то мы с ним поругались, а потом помирились, и я уезжал, я ему э, маминой губной помадой, он хотел в училище тогда еще, я ему маминой губной помадой на стене написал: «Дима, ты будешь летчиком».
Мгм. Да, я так понимаю.
Да, да, мы служили в одной эскадрилье.
Мгм. С детства хотели быть оба летчиками?
Ну, в принципе-то, не скажу, что с детства, наверное, туда. В детстве оно менялось, и пожарным хотелось быть, и десантником, а уже ближе там, к десятому классу, наверное, осознанно уже понимали, потому что отец э, летал. Сначала я, да, Дмитрий, младший брат, потом он поступил в летное училище.
Мгм. В Харькове он учился, да, или
Он учился в Харькове, да. Я тоже был там, меня отпустили в отпуск. Оттуда я был здесь у родителей, и мне сюда э, позвонили с части. Сказали, что известно что-то. Я говорю, нет. Так, случилась вот такая трагедия. Ну, я переспросил, естественно, инфо- информация подтверждена, сказали да. Ну, собственно, и все.
В АТО вы принимали участие с какого времени? И он, и вы?
Он э, был с самого начала.
Мгм.
Я приехал чуть-чуть позже. Потом его поменяли. Я оставался, и вот он повторно приехал туда.
Меня поменяли, вот он оставался там.
Как родственники относились к тому, что вот вы рискуете жизнью?
Ну, все, ну, все, конечно, переживают, понимаете, но ну, все родители наши, отец военный, все понимают, понимаете, что ну, мы выбрали эту профессию, нам надо защищать, тем более вы видите, что творится.
Родители?
Вот у нас на родине, получается, здесь, в Запорожской области, потом попытка подрыва моста, правильно? То есть нельзя давать возможность им расширить свою сферу влияния. То есть уже надо прекращать безобразие в стране, надо страну поднимать.
На поле летном мало козыряют, а в воздухе погоны не нужны. У летчиков и маршалы летают. А я люблю их взрослых и отчаянных, когда они гуляют как никто. Не потому, что много получают, а потому, что завтра от винтов. И если разобьется слово нужно, друзья исполнят непосильный труд. Звездочки на бархатных подушках по улицам застывшим пронесут.
Шановні земляки, я, полковник Збройних сил України, відправляю на військову службу для захисту своєї батьківщини дуже багатьох воїнів. І сьогодні спокій на запорізькій землі несуть в віддалених куточках Донецької, Луганської області більше тисячі військовослужбовців, наших земляків запорізьких. Вже п'ятнадцять воїнів, героїв, патріотів України віддали своє життя за єдину неподільну соборну Україну. Діма Шингур, Військова людина з династії військових. Василь Іванович підготував своїх дітей, двох синів, і відправив захищати свою рідну нашу неньку Україну. Але нахабний, нахабний ворог прийшов на нашу землю і диктує свої умови, як нам жити. Цього ніколи не буде. Пам'ять про Діму військовослужбовці Збройних сил зберегуть навіки. Ми навіки будемо пам'ятати, що він до кінця виконав свій військовий функційний обов'язок. Ми будемо пам'ятати завжди. Тому я хочу ще сказати, мої рідні земляки, тому що я народився на Запорізькій землі, служив в Забайкаллі, на Кавказі, Поволжя. Звідтіля прийшла загроза сьогодні. Звідтіля йдуть найманці, вбивають наших дітей. Мої сини також захищають. Два капітана. Ми будемо завжди пам'ятати подвиг, Діма. Ми не забудемо ваших, твого батька, твою матір, твоїх дітей, твою дружину, твого брата. Вони дійсно патріоти нашої держави. То я не боляче говорити, сльози навертаються на очах, як військовий, який прослужив тридцять вісім років у Збройних силах України, віддав своє життя. Простіть, будь ласка, рідні. Хай земля буде пухом. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Ми прийшли з вами, щоб провести в останню земну путь дорогу, близьку і рідну нам людину, Шингура Дмитра Васильовича. В серцях тих, хто тебе знав, хто тебе шанував, хто оберігав, і тільки шалена, страшна мить забрала тебе від нас. Вічна тобі пам'ять, вічний спокій. Полі, яке рядом ми бачимо ззаді, із кулеметів знищували наших солдат, і вони лежать рядом у братській могилі. Діма наш ляже біля них. І дай Боже, щоб ніколи твій прах не потоптаний був, щоб твій прах завжди Був у славі і в вічній пам'яті.
Прервала ще одна струна офіцерського життя. Невимовного жалю та несказаного болю зазнали всі. Держава, церква, громада, родина, друзі. Таких, як Дмитро Васильович, називають оплотом нашої вітчизни. На них рівняються і віддають честь. Загиблий капітан Шингур Дмитро Васильович заслужив, щоб його пам'ятали вічно. Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Героям слава!